Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі убієнного воїна Максима і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь благословив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милости Божої, Царство Небесного, прощення і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай,
Господи, Господи, помилуй. Дорогі браті і сестри, ця дитина, яка зараз тут лежить перед нами, він не з нашої громади, але ми його всиновили, всиновили його посмертно. І з цього часу він наш. І коли ми будемо молитись на цвинтарі за наших хлопців, які лежать, то ми будемо молитись також і за нього. Будемо плакати над ними, будемо плакати і над ним також. Тому що ми всиновили його посмертно, але він є наш. І я думаю, що він потрапив в руки до люблячих людей, до люблячої громади, яка буде від щирого серця його любити, пам'ятати його подвиг і шанувати наряду із всіма нашими загиблими побратимами. Тому що на війні чужих немає, вони всі наші. Тому хай Господь упокоїть його світлу душу і оселить його місце, де немає ні печалі, ні хвороби, ні скорботи, а життя безконечне. Амінь.
Амінь.
Ніколи Жашківщина не стояла осторонь будь-яких суспільних процесів. Ну і з останніх. Тільки Майдан, жашківчани там. Тільки АТО, жашківчани там. Масштабна війна, жашківчани також там. Якщо сьогодні в нас не падають тут ракети, ми вже навіть перестали боятися, вже навіть повітряна тривога, ми не всі спускаємось, не бережемо своє життя. Але ми все рівно безпосередньо допомагаємо наближенні перемоги. І здавалося б, солдат, якого сьогодні ми проважаємо останній путь, не народився на Жашківщині, більшою мірою не проживав тут. Але коли рідні звернулись до мене, ми хочемо захоронити в Жашкові. Я чесно не сказав, але подумав, для нас це буде за велику честь, як казав батюшка, прийняти в свою сім'ю, хоч і посмертно. А цей хлопець Максим, можливо, стояв з нашими хлопцями на передовій, в окопах. Можливо, і виручав наших хлопців десь там, де набагато гірше, ніж у нас, на нулю, поза нулем, як кажуть військові. І ми не вирізняємо сьогодні наш, не наш, оскільки перемога має бути за нас. І гинуть наші хлопці і дівчата за нас. І цей хлопець, який з Києва, але ми охоронимо себе, він також наш. Це надзвичайно велика втрата. Чому? Якщо ми уявимо соти у бджільництві, і там помре хоч одна сота, там вже буде порожнеча. Вона не відновиться. Так само людина померла. Діти залишились без батька, дружина і родичі залишились без люблячої людини. Порожнеча, як її залікувати? Шрам затягнеться, можливо, з роками, але він буде боліти постійно. Не буде розвиватися, обрубалися всі кінці. Ми дивимося на це прекрасне фото. Молодий життєрадісний хлопець. Словами сказати, наскільки велика втрата, не можна. Але поки ми його не провели в останній путь, 40 день не відзначили, він нас чує. Він бачить, ми з ним спілкуємося, тому ми сьогодні мусимо ці слова сказати. В думках чи вголос висловити йому. Що висловити? Найперше, вдячність. Віддавши він найцінніше своє життя за нас, ми просто повинні бути йому вдячні і шанувати довічно.
Я хочу від усієї Жашківської громади вам, шановні, ну вже сьогодні мама, ми називаємо, хоч ви і теща, але ви мама. Вам, шановна дружина, висловити співчуття про цю велику втрату. Всі люди, які сьогодні проводжали його в місті, які читають в соцмережах про цього хлопця, вони також передають свої співчуття. Приймайте їх. Я все-таки надію, що воно розрадить вас. Пам'ятаймо його внесок. Шановний Максиме, велика тобі вдячність і довічна шана.
Бракує слів, <clears throat> але знову і знову ми проважаємо найкращих своїх синів. Проважаємо на небеса, там теж є, мабуть, військова служба. Так що проважаємо до небесного війська прекрасного хлопця, як сказав Ігор Андрійович, хоч і не нашої громади, але він все рівно наш. Неважно, чи він навчався тут, чи проживав тут, чи призивався нашим військкоматом, чи іншим. Але дійсно це наша людина, завдяки яким одному із них ми наближаємо цю бажану нам перемогу. Була сім'я, виховував сина, шестирічного сина, але осторонь не став. Не став осторонь, коли грянула клята війна. Став на захист своєї батьківщини, став на захист своєї родини, свого сина. І до останнього подиху свого життя був вірний військовій присязі українському народові. Завдяки таким хлопцям Україна беззаперечно переможе. Тому, шановна громада, шановні присутні, пам'ятайте, пам'ятайте обов'язково, якою ціною нам дається ця перемога. Шановні рідні, від всіх військовослужбовців, від всіх побратимів найщиріші співчуття, крепіться, хай буде пухом земля Максиму, вічна пам'ять і слава Україні!
Героям слава!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.